В цьому житті у мене було велике справжнє кохання. Вадим був дуже лагідний, ніжний, добрий, дуже любив свою донечку. Пам'ятаю, як вночі він для того, щоб я лишню годину поспала, він, прийшовши з роботи, завжди брав Настю, і деколи вона швидше засинала за нього на руках. Практично кожного другого дня у нас були вдома живі квіти. Вадим своїми руками побудував будинок для нашої сім'ї. Познайомились ми випадково зовсім під час служби. Я служила на той момент у десятій бригаді, Вадим служив в батальйоні «Донбас». І коли перед виїздом в АТО ми заїжджали на Херсонський полігон, заїхали тільки декілька машин наших медичних і була пуста палатка. Я занесла сумку, сіла і почала чекати, поки привезуть наші медикаменти. Тут зайшов випадково Вадим, питався, чи у нас є кава, чайник, чи можна зробити собі каву. На що я відповіла, що от чайник стоїть, візьми собі, як тобі треба. Отак ми познайомились. Я зрозуміла, що він вирізняється з багатьох чоловіків, які служать в армії, своїм запальним характером, тим, що за ними йшло велика кількість людей, він надихав людей. Він був дуже такий яскравий для мене, як сонце. дві тисячі шістнадцятий рік, це був шістдесят шостий польовий військовий госпіталь у місті Покровську. Випадково зустріла Вадима, йшовши по лікарні, і потягнула його за руку, на що, на що він просто мене не впізнав, оскільки він був вже сьомою, восьмою контузією. Згодом я дізналася, що Вадим розшукував мене по всій лікарні, і оскільки я була медиком і знаходилась разом з іншими медиками у палаті, до мене Вадима привів головний лікар і анестезіолог. Так ми познайомились практично вдруге. Він попросив мій номер телефону. Я йому написала червоною ручкою на такому клаптику обдертого папера цей номер. Навіть не надіялася, що він мені зателефонує. І через потім десять років вдома він показав мені медаль і оцей клаптик паперу, на якому я записала свій номер телефону. Практично місяця два-три пройшло, як він зробив мені пропозицію. Я навіть не очікувала. Ми просто пішли прогулятися в місті Лозова. Він сказав, давай зайдемо в магазин. Ми зайшли, і він вибрав обручки і зробив мені пропозицію.
Це перше весілля в батальйоні «Донбас». У дві тисячі шістнадцятому році, двадцять шостого листопада, у Свято-Смоленському соборі ми повінчалися. Вадим був напрочуд щасливий. Напевно, що я раніше його таким не бачила. Це було, мені здається, його найзаповітнішим бажанням. Від того, що він був такий натхнений, щасливий, напевно, що я була також так само закохана і щаслива. Через день практично ми вже виїхали з Вадимом, я вислала свою сукню весільну, інші речі, ікони додому, і ми виїхали в зону бойових дій. Практично через тиждень я було приймання нових добровольців в батальйон «Донбас», і на цій присязі я повинна була тримати бойовий прапор ззаді нашого комбата, і, і випадково я знепритомніла. Так, я знала, що вагітна. Народилася наша донечка Настя, Вадим був у захваті. А коли Насті виповнилось п'ять років, це було останнє день народження, коли вона зустрічала його разом з батьком. Тут ми вирішили запросити з садочка всіх діток і зробити для Насті велике свято. Не знаю, можливо, я передчувала щось недобре. І Настя була дуже щаслива, тому що для неї тато – це був весь всесвіт. Для нього ця дитина – це просто усі наші родичі, всі знайомі знають, що ця дитина понад усе.
Ти з мамою тако показує.
Хто сильніший? Хто Україну захищає?
Свій е, бойовий шлях Вадим почав з е, присяги у дві тисячі дванадцятому році. На початку Майдана він був в перших рядах, обороняв країну, і це, напевно, що було основним його поштовхом до того, щоб присвятити все своє життя боротьбі за волю батьківщини. Останній бойовий вихід перед цим Вадим восьмого березня показав мені серце. Це був такий подарунок на свято. дев'ятого зранку він передзвонив мені, вислав мені останнє своє відео, сказав, що кохає.
Привіт, кохана, люблю тебе, цілую.
Дітей обніми, Настечку, дуже скучаю за вами.
У шістнадцятій годині мав бути їхній бойовий вихід. Вадим не відмовився і вийшов з своїм підрозділом в числі десяти чоловік на бойове завдання. До підходу до села Білогорівки він повідомив по рації, що навколо заміновано і далі прохід неможливий, на що йому сказали повертатись, але в той момент ворог замітив і почав обстріл з дронів. Вадим пригнув разом з хлопцями в окоп десь до колін, і коли зверху побачив, що летить в їхню сторону міна, накрив собою двох хлопців, один з яких після цього залишився живий. Обірвалось Вадимине життя приблизно десь у вісімнадцятій годині дня. Якщо була можливість сказати Вадиму зараз, я б сказала, що я щаслива, що саме він вибрав мене своєю дружиною, що у мене було справжнє кохання, і в пам'ять про мого чоловіка тепер росте його копія Анастасія Вадимівна. Я писала на листочку просто спогади про наше щасливе життя, після чого я вирішила видати книжку в честь його «Спогади про героя України воїна Вуді». Також в передмісті, де Вадим будував будинок для нашого спільного життя, в честь його перейменовано вулицю Вадима Кутового.